Можемо сказати, у нас, як завжди, було гучно. На вихідних трошки зменшилась активізація дронів, тобто зменшилась їх активність, і знову таки це в тому числі за допомогою наших військових, які навіть ті, які залітали дрони, вони збивали. Не набагато, але зменшилась. Ну, але при цьому все одно є постраждалі. За минулу добу є чоловік, який в Бериславському районі попав під атаку російського дрону, отримав осколкові поранення, в тому числі голови, його шпиталізовано було. І також в Білозерці під артобстріл також людина попала, і також надана була медична допомога. Як завжди, більше 30 населених пунктів прибережної зони росіяни обстрілювали. Ну і є пошкоджені будинки, близько 19. Зараз проводиться актування, де можна це зробити. Ну і от така у нас ситуація за вихідні.